Потрібно боятися обрання Трампа?
Вважаю, що він не зовсім адекват. З другого боку, політику видатному не обов'язково бути адекватним. Наприклад, багато хто каже, що коли Рейган прийшов в Білий дім, у нього вже були ознаки деменції. Тобто Рейгану це не завадило стати ознаки деменції видатним президентом. Що значно краще у Трампа, ніж у Байдена? Трамп обвалить ціни на нафту. Це перший пункт його програми. Ми розуміємо, що якщо нафта обвалиться до сорока або до хоча б до п'ятдесяти, це означає, що для Московії дуже серйозні проблеми. З другого боку, ніхто не знає, як він себе поведе. Тобто, чи продовжить він, наприклад, військову допомогу Україні, чи ні. Тобто у нього нема такої послідовної в цьому смислі позиції, як у Байдена. У Байдена позиція млява, з певними застереженнями щодо України, але тим не менше вона послідовна, і він продовжує оцю.